Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про активності в Assisterr. Поїхали! Assisterr – це проект, який так своєрідна децентралізована платформа на основі AI. Загалом дуже крутий перспективний проект. Які ж є активності? Тут насамперед це тестнет. Тестнет, ви можете в тестнеті, прийшовши на своєрідну таку платформу Assisterr, заробляти певні токени. Це ще не токени Assisterr, але вони кажуть, що будуть там прирівнюватися в певному співвідношенню до токенів Assisterr. Загалом робити різноманітні денні активності. Також є активності в Discord. В Discord ви можете здобути дуже цінну роль, як я вважаю, це роль за 20 рівень активності в чатах, це Assisterian, і також амбасадорські ролі. Правда, зараз набір в амбасадорську програму закритий. Час від часу оголошується набір. Вам потрібно уважно слідкувати за твіттером даного проекту задля того, щоб не пропустити цю подію. На цьому у мене все. Я бажаю всім вам стати амбасадором даного проекту, взяти найвищі ролі, загріндити роль за 20 level, це обов'язково. Нагадаю, що там також 500 перших людей тільки її отримують, тому поспішіть. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.